Сьогодні останній день Ukrainian Fashion Week, і я планувала вдягнути отаку супер коротку і супер яскраву сукню. Але, зважаючи на мороз, я в останню мить вирішила переробити свій образ. Тож сьогодні я вирішила вперше вигуляти свій джинсовий комбінезон, який нещодавно вже вам показувала. І я давно хотіла спробувати заправити штанини у чоботи. Такий стильовий прийом зараз актуальний, але щоб це виглядало круто і охайно, потрібно штанини заправити спочатку в шкарпеточки, які будуть їх тримати. Так, ну що насправді в мене вже <laughs> майже все готово. Я сьогодні на такому на суперрелаксі збираюся. Додамо кілька аксесуарів. Це мої щоденні каблучки і крупні сережки, тому що в нас доволі вільна портретна зона. Чому тільки сережки? Я хочу спеціально залишити досить глибоким декольте, і навіть якщо трошки буде видно білизну, це не страшно, вона спеціально підібрана чорного кольору, дуже мінімалістична, і вона буде перегукуватися з чоботами, в разі, якщо десь її буде помітно. Але саму зону декольте я не оформлюю і залишаю її відкритою, для того, щоб оцей дуже суцільний комбінезон трошечки розслабити зверху і привідкрити. І беру монохромну чорно-білу сумочку, ви її нещодавно вже бачили в моїх образах, вона сюди теж прекрасно підходить. Буду тримати її як клатч. І останній штрих – окуляри, тому що там сонце, і вони ще й дуже стильно сюди пасують.